Вчорашній ранок мав також таку неприємну подію, тому що на одному з блокпостів, який розташований на межі Харківської і Донецької областей, транспорт, яким добиралися абітурієнти до пунктів тестування у Харківській області, у Харкові, цей транспорт був затриманий. Але дякуючи втручанню місцевої адміністрації, це маю на увазі пункт, маю на увазі блокпост у Барвінковому, і дякуючи втручанню керівництва Національної гвардії, за 45 хвилин транспорт із дітьми був відпущений, пропущений, і вони вчасно прибули на пункт тестування і склали тести. Звичайно, не відбулося зовнішнього оцінювання для абітурієнтів Донецької та Луганської областей, тому що там основна сесія була відмінена. Але, мабуть, ми маємо за ці дні певний позитивний момент, що різко збільшилась реєстрація абітурієнтів з Донецької і Луганської областей для участі у додатковій сесії. Якщо на вчорашній ранок у нас таких бажаючих пройти перереєстрацію і складати зовнішнє оцінювання під час додаткової сесії в інших областях України з Донецької і Луганської області у нас було 630 осіб, то на сьогоднішній ранок ця кількість вже пересягнула за 1700 осіб. Тобто процес перереєстрації пішов, і ми дуже закликаємо всіх абітурієнтів Донецької і Луганської областей скористатися тим шансом, який ми їм даємо, і пройти перереєстрацію для участі в зовнішньому оцінюванні на інших територіях України. Це є єдиний варіант, який їм гарантує рівні умови доступу до вищої освіти. І той, хто цим варіантом не скористується, він має реальні загрози для того, щоб своє конституційне право на рівний доступ до вищої освіти він не зможе реалізувати в повному обсязі.